Слава Україні! Сьогодні вже вдруге громада міста Стрия протестує проти незаконної приватизації їхнього гуртожитку, що знаходиться на вулиці Січових Стрільців. Вже вдруге, незважаючи на не один рік бюрократичної тяганини, люди виходять на вулицю, щоб довести, що вони не опустили руки і будуть боротись за своє житло далі. Сьогодні по всій Україні ми спостерігаємо звичайну картину. Капіталісти, награбувавши гроші у трудового народу, незаконно приватизовують будинки, гуртожитки, цілі прибудинкові території, а потім виселяють людей зі свого житла і забудовують територію, яка належить їм, звичайним людям. Все це відбувається за повної допомоги антинародної влади в лиці різного роду буржуазних партій, котрі лобіюють бізнесові інтереси кримінального олігархату. Але найважливішим є те, що народ прокидається, що народ починає розуміти, що всі ті конституції, кодекси, закони, які пишуть паразити, працюють тільки на них і тільки в їхніх інтересах. Народ починає розуміти, що в них є лише один закон – закон народної солідарності. Люди починають розуміти, що вони не повинні сподіватися на допомогу чиновників, депутатів, партій, прокурорів, влади. Вони розуміють, що вони повинні брати ситуацію в свої руки. Вони розуміють, що вони повинні керувати своєю країною самі. І сьогодні, солідаризувавшись і самоорганізувавшись, люди ламають паркани незаконних забудов, громлять ментовські відділки, тому що вони розуміють, що цвяхи, котрі приготувала влада, приготовлені тільки для них і для їхніх гробів. Руки від житла! Руки від житла!
В ці хвилини вирішується доля нас і наших дітей. Ми, наші батьки, наші родичі працювали у фірмі Су сорок два, яка згодом була перейменована у ВАТ «Стрийбуд». Стрийбуд незаконним чином приватизував будинок, який знаходиться по вулиці Січових Стрільців вісім Б у місті Стрию, де проживають мешканці з постійними прописками. Це було порушення закону, тому що такий будинок не міг війти до статутного фонду. На сьогоднішній день ми вимагаємо скасувати наказ Фонду держмайна двадцять п'ять шістдесят шість, скасувати реєстраційне свідоцтво Стрийського ем бе те і, згідно якого наш будинок було передано у власність Стрийбуд.
Вивести будинок із статутного капіталу Стрийбуд та передати у комунальну власність Стрийської міської ради, віддати квартири у власність мешканців, так як вони їм належать по закону, притягнути до відповідальності осіб, які шантажують людей і хочуть викрасти їхнє майно. До таких дій, які зараз відбуваються, призвела, е, призвело керівництво фірми і байдужість місцевої влади. Ми не зупинимось на цьому, ми будемо боротись до кінця і ми дійдемо справедливості.
Я не маю куди піти з дитиною. Я залишилася одна. Я хочу отримати своє законне житло, яке заробив мій батько для мене і для моєї дитини. І я буду боротися до кінця, бо в мене немає іншого виходу.
Всі! Один за всіх! Міністрів! Геть капіталістів! Міністрів! Геть капіталістів! Геть міністрів! Геть капіталістів!
Я мешканка цього будинку. Прожила вже двадцять вісім років. Живу з двома дітьми. Чоловік помер. Дитина в мене інвалід. І де мені тепер дітися з тими двома дітьми? Хто нас захистить, якщо ми самі себе не захистимо? Хай почує нас вся Україна, Львів, Київ. Якщо до Лобойка не доходить, до того зачуханого, бо він вже здихає, то вже, то вже здихаючий капіталіст. Все, він вже здихає. Але ми доб'ємося свого, ми не дамо. Ми своє не дамо.
Віддайте наше житло. Віддайте наше сестро. Житло. Віддайте наше житло.
Суд перенесли на тринадцяте число в зв'язку з тим, що прокуратура не підготувалася. Прошлого разу було інший представник. Сьогодні представник прокуратури, який переведений з районної прокуратури в міську, перший день виходить на роботу, йому вручають справу, він приходить, він не знає, він, він правильно не вміє прочитати нашої фірми е, назву. До сьогоднішнього дня документи зі Стрия на Львів не передані.
Суддя готовий був сьогодні винести рішення е, про скасування наказу. Прийнято рішення, що е, до тринадцятого числа, щоб прокуратура подала позовні, додаткові позовні вимоги, що на підставі вимог прийняти законне рішення, яке би пізніше встояло і в апеляції, і в касації.